Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчата, я хочу вам розказати, що я в'яжу, що в мене за процес, з якої пряжі я в'яжу, і потім хочу вам запропонувати погортати ось такий журнал по в'язанню. Це журнал SANDRA на польській мові. Я його привезла з собою з Польщі, №3 за 2024 рік. Тож, поки я журнал відкладу і хочу показати, що я в'яжу. Я почала в'язати джемпер літній, або футболку, або светрик. Можна сказати, светрик, мені більш це подобається назва. Я почала в'язати регланом зверху, ось ви бачите вже, скільки в мене зв'язано. Тут в мене лінія реглана складає десь 23 см, а мені потрібно 27, тож десь 3-4 см мені ще треба дов'язати, і потім я буду поділяти рукава окремо і тіло окремо, буду далі вив'язувати тіло свого светра. Що це за пряжа? Ось ви бачите, яка це пряжа. І виглядає вона досить неохайно. Мені здається, що видно якісь кривенькі петельки. А чому воно так виглядає? Тому що це в мене пряжа SYMPHONY. Я показувала у своїх попередніх відео, що я купила таку пряжу в магазині Candy Yarn, у нас тут в Одесі на Великій Арнаутській є цей магазин. Дуже мені сподобалася ця ниточка. В моточку 50 грамів, 125 метрів. І прикольний такий склад: 20% віскози і 80% бавовни. І я хочу сказати, що ниточка вироблена, ну, має вигляд такий шнурочка, де ділянки бавовни змінюються з ділянками віскози. І оця ділянка віскози, вона набагато тонша, ніж ділянок бавовни. Більш того, ще між ними, коли переходить бавовна в віскозу, ниточка потовщена. І з цієї сторони, коли віскоза переходить в бавовну, також таке потовщення є. І за рахунок цього полотно виходить таке неравномірне. Але я не переживаю, я вважаю, що видно, що в'яжу я рівненько, і це така властивість цієї пряжі. Ну, насправді пряжа непогана, вона приємна на дотик, вона прикольна така пряжа. Я з задоволенням в'яжу цієї пряжі. Виробник пропонує нам спиці номер 4, і я також в'яжу на спицях номер 4. Ось ви бачите, цими спицями я в'яжу. Звісно, горловинку я в'язала спицями номер 3, трохи тоншими спицями. Я вирішила в'язати свій светрик саме лицевою гладдю. Ажур я тут не бачу. Ну, по-перше, і ниточка товстувата для ажура. Це буде в мене не дуже такий літній варіант, бо спекотно буде саме в розгар літа, а більш-менш на таку прохолодну погоду або весна-осінь, на теплу осінь, на теплу весну. Такий светрик буде саме доречний. І ще хочу показати, чи подобається вам чи ні, напишіть, дівчата, оце те, що я прикрасила трьома рядочками, таким візеруночком. Тут в мене йде виворотня петля, потім дві лицеві я знімаю, ниточка перед роботою і в 5 виворотня петля. І ось такий ефект вийшов такого ланцюжка, я сказала б так. Тож я буду продовжувати в'язати, і наступне моє відео, я вважаю, вже буде, коли я дов'яжу, буде готовий мій светрик, готовий результат вам покажу. А тепер давайте подивимося, погортаємо журнальчик. Я трохи повторюся, це журнал по в'язанню спицями SANDRA №3 за 2024 рік. В цьому журналі в нас 30 моделей на літо. Ці моделі поділені на 4 такі частини, на 4 групи. Перша група в нас це блакитні кольори. Всі-всі-всі візеруночки блакитні. І має назву «Ажурні візерунки для вашого в'язання на літо» від світло-зеленого до темно-синього. Друга група має назву «Сочисті барви». Тут представлені моделі дуже яркого червоного, жовтого, оранжевого і рожевого кольору. Я більш детально повернуся до кожної з моделей, я просто хочу показати, які тут групи. Третя група родом з Греції. Тут в нас такі греческі візерунки, греческі мотиви, також дуже цікаві. І четверта група металічний блиск. Такі більш спокійніші кольори, більш спокійніші модельки. І це я прогорнула першу половину журналу, а в другій половині у нас описи до кожної моделі і намальовані схеми, по яким можна зв'язати візерунки. Тобто, не знаючи навіть польської мови, по схемочкам можна спокійнісінько собі зв'язати ту чи іншу модель. Ну, а тепер давайте більш детально я погортаю. І перше, що ми бачимо, це в нас блакитні візерунки, блакитні светрики. Перший отакий светрик.
Це перша моделька, друга більш ажурна і не така об'ємна на дівчині. Ну, ці міні-модельки дві не дуже так подобаються, скажімо так, я до них спокійно відношусь. Це не мої фасончики, а ось на наступній сторінці мені моделі подобаються більше. Ось ми бачимо на застібочках, на гудзиках кофтинка, візерунок типу павліній хвост. І дуже мені сподобався оцей светрик, дуже сподобався. Я люблю круглу кокетку в'язати, і ідею вив'язування саме по цьому светрику я обов'язково візьму на увагу. І дивіться, доволі такі легкі, прості, гарно виглядають наступні візерунки, але мені такі коротенькі светрики не йдуть. Звісно, я коли буду в'язати, то я зв'яжу більш довгий светрик. Але мені от на моделі дуже подобається саме цей і колір, і в'язка, і кругла кокетка. Одразу привернув до себе мою увагу. Тож я придбала цей журнал в Емпіку, і перед тим, як купити, я трохи пролиснула, чи сподобаються мені якісь моделі, чи ні, чи щось я можу взяти собі на увагу, то цей светрик, звісно, мені дуже сподобався. Так, що в нас на наступній сторінці? На наступній сторінці ми бачимо кардиган на застібках, на гудзиках, також з ажурним візерунком. І ще я бачу знизу якась чи оборочка, чи то мені так здається. Воно щось мені не зрозуміло, на оборочку не схоже, на резинку не схоже, ну ладно. Так, далі ось така літня футболка. Мені дуже ажурна не подобається, дівчата, тому що під низ треба одягати або плаття, або якусь майку, або футболку. І у нас на півдні то дуже буде спекотно. Мені треба таку одежу, щоб можна було одягати на тіло і щоб я себе впевнено почувала, щоб було, ну, знаєте, як комфортно, щоб не було дуже багато дірочок. Дуже цікавий оцей светрик. І дивіться, як він підходить до візерунку тканини на брючках. Ось. Прикольно дивиться, прикольна така моделька. Дивіться, гарний наряд такий вийшов. Так, і остання в цій блакитній групі модель дуже мені сподобалася і кольором, і візерунком, і також своєю круглою кокеткою. Дивіться, як гарно. Мені тут все подобається. І ідею вив'язування цієї круглої кокетки я обов'язково візьму на увагу на собі.
Я вважаю, що тут розширення йде за рахунок додавання виворотніх петелечок. Класно, дуже класний цей светрик. Далі в нас реклама журнальчиків по в'язанню гачком, але я їх не купувала, вони коштують, в принципі, не дуже дорого, але мені не потрібно, я ще по журналам гачком не в'яжу. Ми переходимо до другої групи, вона називається «Сочисті барви», дуже яскраві тут моделі. Ми бачимо один светрик і другий мені дуже сподобався. Оця ідея светрика з використанням різних ниточок. Ми бачимо, що тіло в нас червоне одного візерунку, а рукавчики жовтенькі з іншим візерунком. Прикольно. І ось такий силует доволі незвичний. Ну, мені дуже подобається. І сподобалася мені оця смугаста кофтинка на гудзиках. І тут ми бачимо, що тіло зв'язане спицями, а рукавчик зв'язаний гачком. Поєднуються між собою і ці кольори, і ця в'язка, хоча трохи різної такої текстури виходить рукавчик і тіло, але дуже гарно мені подобається. І ми бачимо під низом також червоний топ зв'язаний з таких самих ниточок, і вийшла така гарна двійка. І на нього кофтинка така на гудзиках дуже гарна, і оранжеві брючки також гарно підходять. На наступній сторінці ми бачимо літню сукню, зв'язану також ажурним візерунком, і ниточки з градієнтом від червоного до ніжно-рожевого. Гарна сукня. Сподобалась мені ще оця модель, оцей светрик, коли він однотонний і візеруночки в нас чередуються смужечками. Один візеруночок, потім інший, потім в 5 такий, потім інший, такий смугастий, але за рахунок в'язки, а не за рахунок кольору. Яскравий наступний светр, наступна модель. Дуже яскрава і прикольна. Прикольна ця модель, але я б собі таку не зв'язала, ну дуже вже яскрава, дуже вже мені просто нікуди таки носити. То я <laughs> за себе кажу. Цієї червоної групи мені дуже сподобалася оця модель, варіант отакої туніки. Також щось типу павліній хвост, мені також дуже подобається. Дуже вдачна ця модель. Далі також гарненький светрик, дивіться, під салатнові брючки, рожевий светр, але тут використовуються також салатнові ниточки. Гарно. Переходимо до третьої групи моделей, і ця група називається «Родом з Греції». Я хочу сказати, що тут не дуже легкі моделі. Я, наприклад, за отаку в'язку і не взялася б. Дуже гарно виглядає, дуже ефектно. Багато виглядає цей светр, ну, на мій погляд. Ну, але мені, я не знаю навіть з якого боку до цього светрику я підступилася. Гарна оця модель, біла футболка з блакитним або з синім кольором. Чудове поєднання кольорів і чудове Поєднання візерунків. Знизу в нас візерунок, на рукавчику візерунок і широка така смужка посередині візерунку. Гарна ця модель, мені також дуже подобається. Так, наступна модель шалик такий, але я до шаликів відношусь дуже спокійно. А ось ця модель мене зачепила. Я хочу ще вам показати її спереду. Мені не подобається, коли в журналах не дуже видно саму модель, коли там або руки якось складуть, або боком повернуться, або спиною. Ну от як? Ну от не видно, як спереду виглядає. Я хочу зараз швиденько знайти, як виглядає ця модель спереду, і показати вам. До речі, і ось, дивіться, як гарно тут. Ми також дивилися на цю футболку позаду, а ось спереду зовсім інший вигляд. Так, ось о, дивіться, яка гарна. Тут ми бачимо тіло зв'язане спицями, а рукавчики зв'язані гачком. І тіло такого неброского кольору, доволі спокійного, а рукавчики яскраві, смужечку, от класно. Така гарна ідея, ну просто супер. І ось схемка в'язання для рукавчиків є. Все дуже, в принципі, просто, бери і в'яжи. От класна модель. Мені ця модель дуже сподобалась. Так, де тут вона, де тут вона? Ця моя модель. Ось вона. Дуже гарний светрик. Далі йдуть також греческі мотиви, але для мене вони складні, я повторюся, я не зв'яжу такі рукавчики, я не зв'яжу таку сукню. Але дивіться, яка гарна сукня, дуже гарна. От мені вона сподобалася. Якби я могла зв'язати собі таку сукню. О, перепрошую, це не сукня, це спідниця з футболкою. Скільки я дивилася цей журнал і вважала, що це сукня. Ні, це не сукня, це спідничка і футболка. Ну, надо же. Знімаю для вас і побачила, що це не сукня. Але здалеку виглядає як сукня, сукня можна і сукню зв'язати. Ну, класно. Так, і оця футболка, дивіться, які рукава шикарні. Шикарні рукава і шикарна футболка, дуже гарна. І який ніжний підбір кольорів, який ніжний переход. Клас. Класна ця футболочка. І остання група металічний блиск. Я не знаю, що вони мають на увазі металічний блиск, але я вважаю, що більш спокійніші тут моделі. І оця модель, яка перша в цій групі, то дуже гарний візерунок, дивіться, дуже ніжний, дуже такий жіночий варіант светрика. І подобається мені зараз отака довжина рукавчика, трохи нижче локтя, але не повністю, щоб на всю руку був от оцей класний светрик. Далі в нас іде також шалик.
спицями. І ще сукня, щось тут багато суконь у цьому журналі. Прикольна сукня, але, звісно, для мене це дуже важка робота. Оцей светрик, дивіться, дуже цікавий. Простий, цікавий, класний. Так, і ще одна у нас моделька тут. А, ще й дві модельки. Футболочка, але також вона боком стоїть, ось рукав якийсь. Мені здається, якийсь заширокий рукав, якось не дуже вдало, ну тут пройма щось виглядає. А от візерунок на оцьому светрикі дуже цікавий. Я ще хочу швиденько пролиснути тут, де опис, тому що тут трохи інші фотографії. А ось цей светрик, дивіться, дівчина сидить. А тут от вона була, як сиділа? Підгорнула якось рукава, щось тут куча зморшок, і мені зовсім не сподобався тут светр. І дивіться, як вона жіночо сидить тут, і який гарний тут светрик. От як так можна робити різні фотографії? Отут тут класно, а тут ні. Хоча, да, от перша модель, що ми відкриваємо і бачимо, ну, таке жахіття. Так, давайте подивимось далі, які тут ще є інші фотографії. До речі, оця частина більш мені подобається. Більш детальніше і якось моделі себе ведуть по-іншому, дивіться. Так. Ага, ось дивіться, дівчата, тут кофтинка накинута на плечі і видно літній топ, оцей, що я звернула на нього увагу. От класна двійка. Ось цей светрик і ось цей позаду. Так, що в нас тут ще є? Ну, тут все нам зрозуміло. Ось таким чином виглядає схемка до ось цієї моделі. Зараз я покажу вам. Не для мене. Так, оце те, що я показувала вам цю модель. Також ось спідничка з футболкою. О, а тут на спідниці ще така розпоріха є. Ну, дуже гарний оцей наряд, мені подобається. Ось ця футболка, яка мені дуже сподобалася. Ну і все. Можна в'язати. Так, і тут рекламка наступного журналу. Які тут у нас моделі? Ось цей літній топ, дивіться, який гарний.
До речі, дівчата, хто знає, де в Україні можна придбати такі журнали? У нас раніше в Херсоні були магазини. Я якось ходила, купувала, я пам'ятаю, ще й в АТБ якісь там журнали були. А зараз я ніде не бачу, що були в продажі журнали саме по в'язанню спицями. Якщо хтось знає, підскажіть, будь ласка, я буду вам вдячна. Дякую вам, що ви були весь цей час зі мною. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. А на цьому я буду з вами прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.